Вісько! Дивіться, щоб він на когось не виїхав, бо він може. О, зараз він розкатається, буде жара, пацики. Вже собі пиво понюхав, так що зараз почне. Давайте похлопаємо! О! Трьоха lazy bar! Давайте, давайте! Самбірському пацику! Серий, в тебе час! Ще трюк один! Робиш ще? Давай, ще трюк! Наступний Бабінецький готується теж. Де він є? Пацику Чернівців! Давайте, то теж демон. Зараз почне крутитись, побачите. Дімас, в тебе хвилина. Коли будеш готовий, підніми руку.
Ну, парни, пускай.
Оу. Чекай, щоб музон був. Ну, називайся пусти самбірський до колони. Багато газу каже. Давай, ти готовий? Давай, піднімай руку, коли будеш. Хвилина пішла. Воу-воу-воу! Пацик з самого початку дає м'ясо. Whip скак, бар скак. Тут пахне пацики призовими місцями. Воу-воу! Пацик дуже сильно прокачався. Оу. Давайте підтримаємо тіпа Чернівців. Бачите, будете мати таку надіжну футболку, теж будете так валити. Давайте! 20 секунд ще маєш. 20 секунд, твої. Наступний готується Волощук.